Напевно, усі спостерігають неймовірний ріст біржового індексу S&P 500, який вже 2 роки показує зростання, що значно перевищує середньорічні значення. Багато інвесторів, особливо які прийшли після 2020 року на ринок, починають вірити у те, що індекси і далі будуть тільки постійно рости та приносити високу дохідність. Але, нажаль, так не буває. Ріст ринку чергується з його падінням, перегрів ринку чергується з його охолодженням. Це все частина економічного циклу. І у цьому відео я пропоную поглянути на важливі показники поточного стану ринку. Причому поглянемо як на дані, що вказують на перегрів, так і на контраргументи, що можуть вказувати на можливий подальший ріст ринку. А також розглянемо питання можливості м'якої посадки, наскільки це реально. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. У структурі відео ми почнемо із самого очевидного і будемо занурюватись більш глибше. А тепер до справи. Самим базовим показником перегрітості ринку є поточний коефіцієнт відношення P на E для індексу S&P 500 по Шиллеру. Отож, цей індикатор показує значення вище двох стандартних відхилень, тобто ринок надзвичайно перегрітий. Я бачу інколи запитання, чому я використовую саме P на E Шиллера, а не прямий показник. Справа у тому, що індикатор Шиллера враховує середній прибуток компаній за 10 років, що дозволяє уникнути викривлення, типу певної циклічності, короткострокових бумів чи спадів. Окрім цього, він скоригований на інфляцію, що дає більш об'єктивну картину. Тобто загалом він дає більш довгострокове бачення, тому є хороша можливість оцінювати моменти як бульбашок, так і заниженої вартості активу. Наступний показник – це відношення P на S – Price-to-Sales. Тобто це показник, скільки інвестор платить за кожен долар виручки компанії. І на даний момент цей показник також вище двох стандартних відхилень, тобто екстремально переоцінений. Виходить, що за кожен долар виручки інвестор платить більше 3 доларів. І останній показник із цієї серії даних – це відношення P на B – Price-to-Book. Тобто це значення відношення ціни компанії до балансової вартості компанії на одну акцію. І по цьому показнику у індексі S&P 500 перебитий навіть максимум бульбашки доткомів у 2000 році. Дехто вважає, що для технологічних компаній балансова вартість взагалі не має значення, оскільки вони не володіють великими матеріальними активами, бо у них немає у цьому потреби. Але справа в тому, що у цих компаній балансова вартість часто виникає за рахунок нематеріальних активів. Це, наприклад, патенти, авторські права, технології, торгові марки, капіталізовані витрати на дослідження і розробку, програмне забезпечення, той же самий goodwill, бази даних клієнтів, ну і так далі. У технологічних компаній є широкий спектр балансової вартості, тому у таких компаній це також важливий показник. Наступний вартий уваги показник – це індикатор Баффета. Це відношення капіталізації фондового ринку до внутрішнього валового продукту. І тут також поточні значення вище двох стандартних відхилень від середнього значення, тобто ринок знову ж таки перегрітий. Але також є інвестори, які вважають, що індикатор Баффета в еру технологічних компаній не є визначальним. Але це не так.
По-перше, так уже говорили перед бульбашкою доткомів у 2000 році, але індикатор показав свою дієздатність. А по-друге, основна суть цього індикатора – показати відрив від реальності фондового ринку відносно стану економіки. Як не крути, але технологічні компанії, як і усі інші, повністю залежать від економічної активності, від купівельної спроможності споживачів і так далі. Загалом із фразою «цього разу все інакше» якраз і надуваються бульбашки, так як інвестори починають вірити у вічний ріст, що звичайно неможливо. Ринки йдуть за трендами, тому кожного разу певний сектор має абсолютну домінацію. Це є нормально і тут немає нічого нового, ринки постійно змінюються. Звичайно, ринок може рости і далі, але є питання ризик профілю, наскільки вигідно зараз вкладати у ринок. Бо інвестиція – це про потенціал прибутку відносно ризику, а не купувати по будь-яким цінам, що постійно говорять адепти пасивного інвестування. Купівля по високій оцінці – це фактично реалізація концепції теорії більшого дурня. Тобто надія на те, що буде хтось, хто купить у вас цей актив дорожче у майбутньому. Це є наслідок двох причин. По-перше, нерозуміння чи небажання сприймати базові принципи інвестування, або наявність так званого FOMO, оскільки ринки ростуть неймовірними темпами, а це у багатьох затуманює сприйняття реальності. А FOMO на ринку присутнє. Одним із його ознак є показник, скільки відсотків від портфелю складають акції у роздрібних інвесторів. І на даний момент цей показник знаходиться на історично високих значеннях. Тобто роздрібний інвестор має FOMO. Більше того, володіння акціями росте не просто із-за того, що акції купують на свої гроші, а часто за рахунок купівлі на плечі, тобто на позичені гроші. Про що свідчать дані Фінра по розміру поточного маржинального боргу, який знаходиться на дуже високих значеннях, майже 900 мільярдів доларів. Що буде, коли цей борг буде погашатися, особливо за несприятливих умов, важко навіть уявити. Причому зростають покупки не тільки акцій напряму, але й опціонів на акції. Зараз йде активний зростаючий тренд на покупку кол-опціонів, тобто ставка на ріст ринку. Причому ця ставка дуже висока, і це в той час, коли дохідність S&P 500 просто падає по відношенню до дохідності 10-річних облігацій, тобто більшість інвесторів не дивляться на реальність. Інша ознака сліпоти до ризику – це спред високоризикових облігацій, тобто різниця між дохідністю сміттєвих облігацій та дохідністю державних облігацій аналогічного терміну погашення. І на даний момент цей спред впав до мінімальних значень, що є ознакою того, що інвестори не бачать ризику, а навпаки готові вкладати у ризикові активи навіть тоді, коли різниця дохідності невелика. На перший погляд здається, що це ознака здорової економіки, але насправді це ознака перегріву і відсутності адекватного сприйняття ризику. Поточний графік гарно демонструє порівняння динаміки індексу S&P 500 та цього спреду, де гарно видно, що низький спред часто відповідає вершині ринку перед розворотом. І перед тим як піти далі, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Отож, наступний індикатор – це концентрація індексу S&P 500. На кінець 2024 року 33,5% від ваги усього індексу склали всього 7 компаній із групи Magnificent Seven. Причому, як видно із діаграми, їх концентрація росла із року в рік. Тобто фактично весь ринок росте виключно завдяки кільком технологічним компаніям. Така концентрація є проблемою, і історично така концентрація приводила до глибокого падіння ринку на роки. Це може виглядати співпадінням чи притягнутим за вухо, але це не так. Це все пов'язано із потоками капіталу, який у хороший час масово приходить у такі компанії, а у погані ще й з більшою швидкістю буде тікати із них.
А із-за високої концентрації і явища вузької горловини це глибоко потягне весь індекс вниз. Загалом цей ряд індикаторів можна продовжити ще довго, але я не буду забирати ваш час, оскільки майже все показує на те, що ринок перегрітий. Тому краще зверну увагу на два інших важливих питання. Це м'яка посадка, тобто сповільнення економіки без рецесії, і контраргументи до можливого охолодження ринку, тобто що може вказувати на подальший ріст ринку. Отож, щодо м'якої посадки. У попередньому відео ми розглянули макростатистику і передумови до рецесії, я посилання залишу у кінцевих заставках. І у коментарях регулярно виникали запитання, чи можливо, що уряду США вдасться провести м'яку посадку. Бо дійсно були такі періоди, коли після зниження ставки ФРС вдавалось уникати рецесії. Це було у середині 60-х, на початку 80-х і у середині 90-х років. Теоретично, звичайно, може бути і м'яка посадка, але спочатку потрібно розібратися, що таке м'яка посадка. А вона являє собою контрольоване сповільнення економіки, щоб уникнути того, щоб зайти у рецесію. А що буде із переоціненим ринком, якщо його почати охолоджувати? Так, він почне падати, і враховуючи те, наскільки він перегрітий, таке падіння може бути доволі сильним. Одним із ефективних інструментів м'якої посадки є підвищення ставки ФРС. Що буде, якщо ставку підвищувати? Перше – це підвищення складності ведення бізнесу, що буде прямо тиснути на фондовий ринок. А друге – це виросте дохідність облігацій, а враховуючи те, що їх дохідність і так висока, то ще піднявши рівень ставки ФРС хоча б до 6%, капітал із фондового ринку перетече в облігації. Так вже було, наприклад, із 1965 по 1980 рік. Протягом 15 років середня дохідність індексу S&P 500 склала 1,5% річних. Це без врахування інфляції. З її врахуванням у реальних грошах вийшло мінус 50% за 15 років. І це не випадковість. Крупний капітал рахує гроші. Навіщо їм ризикувати у S&P 500, щоб можливо заробити 8%, якщо можна без ризику отримати, наприклад, 6%. Тому капітал і перетікає на то вони і розумні гроші. А пасивні інвестори чекають 25 років, щоб повернутися в нуль із врахуванням інфляції. Хоча в реальності більшість через кілька років продасть все в мінус і, розчарувавшись, більше не повернеться до теми інвестування ніколи. І це не єдиний історичний випадок, і ще не один буде у майбутньому. Тому м'яка посадка може бути, її не можна виключати, хоча для мене це мало ймовірно. Та навіть якщо вона буде, то це все одно призведе до охолодження ринків і падіння індексів. До речі, цей приклад, який я навів, запустився через м'яку посадку, рецесії тоді не було, було активне економічне зростання загалом і зростання корпоративних прибутків зокрема. Але S&P 500 усе одно не ріс. І останнє важливе питання, які є контраргументи до можливого падіння ринку. Я довго шукав і все ж таки знайшов декілька. Але спочатку, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися, мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom 24. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливість поповнити рахунок поміж іншого криптовалютою. Я особисто там маю рахунок більше 3 років і усім задоволений. До того ж, у брокера зараз проходить дуже солідна акція. Її деталі та посилання на Freedom 24 є у описі під відео. Головне, що хочу почати аргументи на ріст ринку, це ірраціональність самого ринку.
Думаю, багато хто чув фразу Кейнса, що ринки можуть бути ірраціональними довше, ніж ми є платоспроможними. І, на жаль, це не усі розуміють. І чекають точних дат розвороту, але ринки так не працюють. Є занадто багато змінних, які змінюються у реальному часі. Ну і безпосередньо про прямі показники, які можуть вказувати на ріст ринку. По-перше, це те, що компанії з групи Magnificent Seven, які рухають індекс, загалом є прибутковими. Так, звичайно, їх оцінка дуже висока, але це не так суттєво, якщо порівняти із бульбашкою доткомів. Тоді взагалі велика частина компаній не приносила прибутку, а інші мали значно вищі оцінки по P/E. Наступний показник – це пом'якшення вимог до видачі кредитів бізнесу. Тобто певним чином гроші в бізнес можна залучати. А це значить, що компанії можуть брати гроші для підтримки власної діяльності. Хоча тут може бути і друга сторона, а саме бізнес не хоче брати кредит по такій відносно високій ставці, і банки зменшують вимоги, щоб задіяти свої гроші. Наступне – це зростання реальних заробітних плат у США. Ріст зарплат нарешті почав випереджувати інфляцію. Хоча це не так перевага від ринку праці, як від спадання інфляції. Таким чином, споживач зможе більше витрачати, оскільки у нього тепер буде трішки більше грошей. Хоча тут теж є момент, і він пов'язаний із високою закредитованістю і протермінованими платежами за кредитами. Тому із великою ймовірністю ці гроші можуть піти на обслуговування боргів. Ще один показник, що може позитивно вплинути на зростання індексу, це високі планові зворотні викупи акцій – байбеки. На 2025 рік розмір очікуваних зворотніх викупів сягає більше трильйона доларів. Це дуже велика цифра, яка точно позитивно може вплинути на ріст цін на акції. Але і тут є нюанс. Якщо економічна ситуація погіршиться чи впадуть доходи компаній, то план по байбекам не буде реалізований, оскільки кошти потрібно будуть для безпосередньої діяльності компанії. Тому робіть власні висновки. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.